Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати, а також поширювати. Ну, ось я вчора е, промоніторив, кажучи науково, деякі московські пабліки. Так, продивився деякі московські засоби масової інформації, простіше кажучи, так. І помітив там певні зміни, які нам треба знати, пам'ятати і відповідним чином діяти. Це нова теза відносно мети так званої С В О, тобто спеціальної воєнної операції. Так. Що там кажуть? Ну, от, е, що нібито деякі там панікують, і неправі вони з тому, в тому, що е, нічого в нас не вийшло, так, Київ за три дні не вийшло і все таке, що там е, деякі ставили нереальні завдання захоплення всієї України. Так. А е, причина то головна була в тому, що, значить, Україні протягом останніх тридцяти років, як там вона не виховувала погано, ледь-ледь і все таке, але вдалося все-таки виховати із этого русского населення українців. Так, ось. І тому головна заслуга С В О – це те, що Московія приросла новими м, територіями. Так, оце е, зараз ця теза е, скрізь нові території, тобто окуповані області України, тимчасово окуповані. Але ж, ну, давайте е, поговоримо реально. Чому ви радієте, йолопи? Так. <laughs> Це все одно, що, ну, скажімо так, онкологічно хвора людина радіє, що в його тіло збільшується <laughs> за рахунок ракової пухлини. Так. Все це інородні частини для Московії. Так. І е, там же ж е, пишуть деякі дуже мало про те, що, ну, проскакує так, де-не-де, про те, що, ну, жителі цих тимчасово окупованих територій у власній масі то страшно ненавидять оці на тимчасово окупованих територіях України, ненавидять окупантів. Так. Ну і чекають хірургів із З С У, які видалять ці пухлини, так би мовити, із отого формального тіла Московії, куди його записали. Вони, ну, з такою самою, з таким самим успіхом могли, могли записати туди в Конституцію будь-який штат Сполучених Штатів Америки чи провінцію Канади, чи взагалі будь-що, чи територію Марса там узяти. Я пам'ятаю, як торгували цими територіями е, місяця. І, і, і у нас були люди, які в доларах платили, ну, бізнес налагодили там у Нью-Йорку, там же хлопці такі дуже меткі стосовно цього <laughs> продавали. Я бачив там у деяких е, діячів в їх кабінетах висіли мапи місяця, де там оце, оце моя, оце я купив, у мене на місяці є. І хвалилися, потім це все сховали подалі. Ну, і, і тут те саме. Так, але вони поспішають. Так, ще що пишуть ось у цих, так би мовити, пабліках, що нам же, от вони, то українці, ненавидять окупантів і загарбників на е, цих е, землях, але ж нам вдалося перетворити українців е, Кубані, е, Білгородщини, е, там, Воронежщини, інших територій на русських. Так, вдалося їх переконати шляхом виховання, школи і телебачення, і всього іншого. Тому тут треба теж, і треба поспішати. І вони це роблять. Так, вони роблять. Так. Тому вже тут не школи, з першого вересня, а кадетські корпуси, де будуть готувати уже. Ну, от в нас наша влада всі тридцять років недооцінювала і недооцінює виховання, духовність цю. Тому і ця московська церква тут паслася, як хотіла, і продовжує, до ре- до речі, пастися тут. Ну, не розуміють ні. І, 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 і тому і географію України, так би мовити, виконали з основних дисциплін, новий міністр прийшов. <laughs> Так, ті, ті, ті боялися, бо то ж нібито е, чужі були, всякі там табачники і все, а це свій. Так, учасник, е, так, е, у З С У навіть служив. <laughs> Але як не знаю, чи він просто не розуміє, чи там же ж теж різні люди туди потрапляють, так би мовити, до З С У. <laughs> Так. Є і агентів повно, ну, не- недавно колишній е, керівник е, е, розвідки України розповів про те, як нашпиговані буквально були всі сфери життя України московськими агентами. Вони в цьому сенсі, в них немає сентиментів дурних, які є в нас. Проте вони просто діють так, як вони вважають за потрібне. А ми навіть у себе на власній території завжди озираємося, <laughs> дивимося, що хтось скаже. Так. От вони, вони ж, а т- хіба не правда? Хіба їм не вдалося переконати мільйони українців Кубані і так далі, і е, дійсно Білгородщина, там половина цієї області, це е, етнічні українці, там, і, і, і Брянщина Південна і так далі, і тому подібне. Це ж факт просто, а я- який ми не беремо до уваги. А це факт просто. І донині ми нічого не діємо. Ми от із цими агентами, вони, всі ж попи Московського патріархату, це агенти Ф С Б. Ну давайте говорити нарешті хтось правду. І хто цим буде займатися? І коли? Після війни. Ага. Так. Ми виграємо війну із такими агентами, які сидять скрізь. <laughs> Це, це, це просто фантастика якась. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і вдачі, і розуму, і, ну, дії для того, щоб реалізувати те, ось що я розказую. Я ж елементарні речі розповідаю. Я ж не відкриваю, а виявляється, що відкриваю Америку.